Зокрема, про те, що Польща передала Україні ще 5 тисяч старлінків. Це дозволить забезпечувати стабільний зв'язок для військових та критичної інфраструктури. Про це інформує Міністерство цифрової трансформації України. У міністерстві кажуть, що загалом завдяки підтримці міжнародних партнерів їм вдалося забезпечити для України понад 50 тисяч терміналів. З них найбільше 29,5 від Польщі.
Західні армії можуть забезпечити підтримку України в момент завершення війни або навіть після початку припинення вогню з Росією. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив на важливості того, щоб наша держава отримала такі гарантії безпеки, які були б співставні з членством у НАТО, поки країна не стала частиною альянсу. Йдеться про контингент і зусилля партнерів, на яких Україна може реально розраховувати. Президент наголосив, що впевнений, що Київ матиме ту чи іншу інфраструктуру підтримки західних армій.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга розпочав свій візит до штаб-квартири НАТО. Про це він повідомив у соцмережі X. У планах Андрія Сибіги у Брюсселі низка зустрічей з партнерами, перемовини з генеральним секретарем Альянсу Марком Рютте, а також участь у засіданні Ради Україна-НАТО. Ми зосередимося на шляху до миру, зміцненні України та посиленні тиску на Москву задля досягнення миру, зазначив глава МЗС.
Президент США Дональд Трамп помітив прогрес у переговорах із завершення війни між Україною і Росією. Про це лідер Білого дому заявив під час свого виступу. За його словами, як Київ, так і Москва співпрацюють з Вашингтоном, якому конче необхідно зупинити цю війну.